Що робити в ситуації, коли ви досягли пенсійного віку, подали до пенсійного фонду заяву про оформлення вам пенсії, але пенсійний фонд відмовив вам в призначенні пенсії? Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, як саме має діяти особа, якій пенсійний фонд з підстав, які особа вважає незаконними, відмовив в призначенні пенсії. Давайте спочатку розберемося, з яких саме підстав зазвичай пенсійний фонд відмовляє в призначенні пенсії. Перша підстава – це недостатність страхового стажу. Тут ви маєте самостійно визначити і перевірити, чи дійсно у вас достатньо страхового стажу для призначення пенсії. Досить часто трапляється, коли пенсійний фонд не зараховує частину наявного у вас страхового стажу. Наприклад, службу в армії або навчання в вищому навчальному закладу. Другою ж підставою для відмови в призначенні пенсії зазвичай буває таке, що пенсійний фонд виявляє певну помилку в вашій трудовій книжці. Із цих підстав відмовляє призначенні вам пенсії. Або ж у вас є помилка в наданих пенсійному фонду документах. Наприклад, це можуть бути диплом, військовий квиток або інший документ, в якому міститься певна помилка, згідно якої пенсійний фонд і не зараховує даний період до вашого страхового стажу. Якщо ж ви маєте право на пільгову пенсію, також досить часто трапляється, коли пенсійний фонд не визнає ваше право на пільгову пенсію або навпаки зменшує її розмір. Також однією з підставою, з яких пенсійний фонд може відмовити вам в призначенні пенсії, якщо роботодавець, в якого ви працювали, не сплачував за вас страхові внески. Як діяти в даному випадку? Перше, дійсно ви маєте перевірити, чи дійсно у вас є підстави для призначення пенсії. Тобто ви для себе маєте визначити, чи є у вас підстави для призначення пенсії. Якщо ви в цьому впевнені і вважаєте, що дії пенсійного фонду з тих чи інших підстав є протиправними, далі рухаємося по наступному алгоритму. По-перше, ви подаєте до пенсійного фонду відповідну заяву про призначення вами пенсії. Про це ми вже балакали на початку цього відео. Пенсійний фонд має видати вам відповідний документ або про призначення пенсії, або рішення про відмову. Причому зверніть увагу, що, як правило, рішення про призначення пенсії призначає не той пенсійний фонд, до якого ви звертаєтесь за місцем свого проживання і реєстрації. Це нормально. Чому? Тому що є певна процедура, згідно якої нібито для усунення корупційних та інших ризиків пенсійний фонд, до якого ви звертаєтесь щодо призначення пенсії, розподіляє в автоматичному режимі по всій території України до будь-якого іншого пенсійного фонду, який буде розглядати вашу справу. І саме даний пенсійний фонд, управління пенсійного фонду в певній області буде розглядати вашу справу. Тобто, наприклад, ви, якщо подавали заяву в Дніпропетровській області до управління пенсійного фонду щодо призначення пенсії, то вашу заяву про призначення пенсії і ухвалювати рішення може бути будь-який інший. Це може бути головне управління пенсійного фонду в Волинській області, у Київській області та будь-яке на території України. І цього не треба лякатися. Головне, ви маєте отримати рішення, в даному випадку про відмову вам призначення пенсії. Далі ви уважно ознайомлюєтесь з даним рішенням.
І е, дивитесь, якщо там прямо зазначено, що не зараховано певні періоди, наприклад, страхового стажу, або прямо зазначено, що е, не враховано стаж, за який ваш роботодавець не оплачував страхові внески, або інша підстава, якщо це прямо зазначено, то в принципі з цього моменту ви вже можете звертатися з відповідною скаргою або до вищестоящого пенсійного фонду, або зразу до суду. Якщо у вас є е, законні підстави і ви надали всі документи, то можна звертатися зразу до суду. Якщо ж ви, наприклад, пенсійний фонд відмовив вам, тому що у вас там не вистачає страхового стажу, ви не надали певні документи, то вам, скоріше за все, треба усунути ці недоліки і надати відповідні документи, щоб в вашій пенсійній справі були всі належні документи, які у вас є в наявності. Тому що якщо ви звернетесь до суду щодо оскарження дій пенсійного фонду, а виявиться, що ви не надали повний перелік документів до пенсійного фонду, то суд вам відмовить, тому що зазначить, що ви мали надати всі документи з цього приводу. Тому зверніть на це увагу. Перше, при поданні заяви до пенсійного фонду ви подаєте всі наявні у вас документи, які підтверджують ваш страховий стаж і призначення пенсії. Далі, за наявності відмови в призначенні пенсії, і ви чітко розумієте, що всі документи ви надали, їх достатньо, ви вже можете звертатися, я все-таки рекомендую зразу до суду, тому що чекати на те, що вищестоящий, тобто це вже у нас Пенсійний фонд України, розглянете, задовольнить вашу заяву, скоріше за все, навряд чи це відбудеться. Ну, мало ймовірно. Можете витратити, в принципі, місяць строку, спробувати оскаржити, а вже потім звертатися до суду, це ваше право. Але в даному випадку, скоріше за все, більш доцільно буде звернутися до суду за оскарженням дій Пенсійного фонду. На цьому етапі я вже рекомендую вам звернутися до відповідного спеціаліста в області права, адвоката, який має певний досвід з цього приводу, який допоможе вам скласти позовну заяву. Адвокат роз'яснить вам всі нюанси щодо подання позовної заяви, представлення інтересів в суді і так далі. Складе за вас позовну заяву, яка буде відповідати вимогам Касаційно-адміністративного кодексу України, і звернеться до суду або самостійно, як ваш представник, або роз'яснить вам порядок, за яким ви можете звернутися до суду. Ви маєте знати, що ви можете звернутися до суду через електронний суд. Тобто вам не потрібно буде друкувати документи, йти чи відправляти по пошті до суду. Ви можете безпосередньо зареєструватися в електронному суді. Для цього потрібно мати електронно-цифровий підпис, тобто у вас має бути або встановлена Дія, або, наприклад, Приват двадцять чотири у вас є, і там ви можете безкоштовно отримати електронно-цифровий підпис. І це вам допоможе зареєструватися в електронному суді. Після реєстрації в електронному суді ви можете самостійно подати відповідну заяву, яка вже буде підготовлена адвокатом, на захист ваших інтересів, сплатити відповідний судовий збір, там більше тисячі двохсот гривень. І далі, зазвичай, суд відкриває провадження, причому в письмовому провадженні. Що це означає? Це значить, буде розглядатися без виклику сторін. Тобто суд буде розглядати справу за наявними доказами. Ті, що надали ви разом з позовною заявою, ті, що надасть пенсійний фонд в якості заперечень щодо задоволення ваших позовних вимог. Це, як правило, відбувається. Тобто пенсійний фонд, як правило, готує відзив на позовну заяву, де викладає, чому він не згоден з вашими позовними вимогами.
Навіть якщо нема для цього підстав, вони все одно будуть готувати відзив і не погоджуватися.
А Баба Яга против!
Така процедура, на жаль, не може державний орган визнавати позов. Інакше це будуть для них так звані корупційні ризики чи будь-які інші. Ну, наші державні органи не визнають позовних вимог, навіть якщо вони обґрунтовані та законні. Звертайте на це увагу. І далі суд за законом протягом двох місяців має розглянути вашу заяву і ухвалити рішення. Рішення набуває чинності через тридцять днів після його ухвалення, якщо, звісно, не подано апеляційну скаргу. В деяких випадках пенсійний фонд не оскаржує відповідні рішення, в деяких оскаржує. Зазначити, по яким саме оскаржується, по яким подаються апеляції, по яким ні, неможливо. В принципі, це певна рулетка, і ви маєте розраховувати, що, можливо, ще буде апеляційне оскарження, і це продовжить строк розгляду десь приблизно ще на два місяці. Тобто орієнтуйтесь, що для захисту своїх прав у вас витратиться приблизно до півроку. Після чого, якщо у вас ваші вимоги були законні та обґрунтовані, ви отримаєте відповідне рішення суду. І вже на підставі цього рішення, або через примусове виконання рішення, а скоріше за все, навіть в добровільному порядку, пенсійний фонд, згідно вже наявного рішення суду, виконає і призначить вам пенсію. Ви можете звернутися до мене за юридичною консультацією або за правничою допомогою в складанні позовної заяви та зверненні до суду щодо оскарження дій пенсійного фонду, якщо ви потрапили в ситуацію, яка є аналогічною, як я описав в цьому відео. На цьому каналі досить багато корисного відео, яке допоможе вам вирішити ті проблеми, які виникають у вас в повсякденному житті. Тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити інші корисні новини та поради від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!